За такі чоботи. І перша коробочка в нас із Зари.
Мені здається, це прям клас. Це замша, мені дуже подобається якість.
За 800 чимось гривень це просто сказка. Вони дійсно якісні, вони дуже класні. Класно сідає. Це бодік, бодік П-образної форми. Всім привіт! Я дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Мене звати Dasha, і сьогодні я вам покажу, що я купила собі на весну. Можливо, вам щось сподобається, та ви для себе це підмітите. В мене просто тут накопичилось не дуже мало коробочок, тому не будемо затягувати. Поїхали! І перша коробочка в нас із Зари. Давайте відкриємо. Зараз покажу, що тут. Я обрала три позиції. І перше – це взуття, яке було sold out. <laughs> І мені вдалося його викупити, напевно, через 2 тижні, але воно дуже класне. Я вам покажу, ви зрозумієте, про що я. Далі в нас йде лонг П. Який лонг? Ні, це бодік. Бодік П-образної форми. Мені здається, він дуже гарний. Так, він трішечки пом'ятий, тому що він був в коробці. Звичайний базовий чорний бодік, але дуже класний виріз. Зараз це все приміряємо з вами. Мені здається, піджак білий, чорний повинен бути в кожної, тому що його можна надягти, ну, майже під будь-який образ. Мені дуже сподобався, до речі, той факт, що він не буде втрачати форму, тому що гляньте на ці плечики. Зараз це все примірюю і покажу вам, як це класно виглядає. Він дуже гарний, все супер класно, але він йде єдиної форми, тобто знизу немає застібок, тому це мінус, мені здається, тому що, ну, дівчата самі мене зрозуміють. Цей бодік ми будемо з вами міряти під шкіряні брюки, які я купила також в Зарі, але не в цьому році, а в минулому. Але вони сідають просто супер класно.
Покажу вам цю красу. Ви просто погляньте на це. Дівчата, це просто вау. Перше, вони шкіряні. По-друге, ціна просто топ. Щось там 2 з чимось тисячі гривень. Ну, come on. За такі чоботи <laughs> це просто ідеал. По-друге, вони дуже зручні, тобто взагалі не відчуваються на нозі. Давайте приміряємо. І зверху ще накинемо піджак, і в нас буде, знаєте, такий total black outfit. Також мені здається, що під цей образ буде круто виглядати не тільки шкіряні брюки, а також і шорти або спідниця, ну або навіть джинси.
Ну, мені здається, це прям клас. І так, наступний, я вже перевдяглась. Взагалі-то було логічніше з нього і почати, тому що <laughs> на початку відео я в ньому і сиділа, але щось я забулась, тому я знов перевдяглась в сукню від Папаї. Вона така більш літня, я б сказала, але дуже класно поєднувати з тренчем, з пальто, да будь-з чим. Мені здається, це, знаєте, Та комфортна річ, яка повинна бути в гардеробі у кожній дівчинці, тому що її можна і на пляж, і на якийсь захід, і просто вийти пройтись, і під кеди, і під казаки, і під будь-що.
Єдиний її мінус так це те, що вона просвічується. Якщо ми під низ будемо надягати бежеву білизну, то взагалі не буде нічого видно.
Так вони виглядають. Мені дуже подобається. І також, до речі, дуже класно, якщо весною їх вдягати, саме теплою весною, під джинсові шорти подовжені якісь, або короткі, під сорочку. Це буде дуже актуально, мені здається. Це замша. Вдягала їх приблизно разів, я не знаю, 10, тому що я їх, як я вже казала, купила восени, але вже настала зима і тому їх не поносиш. Хоча нещодавно я виходила і було все гуд. Наступне в нас це костюми або домашні, або на вулицю. Це просто must-have, тому що це в першу чергу про зручність. І, дівчата, я їх замовила в інстаграм-магазині за 800 чимось там гривень, а якість просто, ну, вона топова. Я просто схожого бренду замовляла за 3000 гривень, і що то кашлатиться, що це кашлатиться, ну, тому не бачу сенсу інколи переплачувати. Зараз приміряємо, вони сидять просто ідеально. Я знаю, що я, наприклад, білий обрала для дому, тому що в ньому дуже комфортно, в ньому дуже затишно, він приємно прилягає до тіла, в ньому приємно спати. Ну, це прям реально топ. За 800 чимось гривень це просто сказка. І зараз примірюємо з вами під взуття. І якраз покажу вам модель Nike, яку я нещодавно придбала також на весну. Ось так вони виглядають. Там дуже багато кольорів, є і з зеленим значком, є і з чорно-білим. Але мені сподобались більш такі, ну, така класична, класна модель. В них, до речі, дуже зручно займатися в спортзалі, тому що їх взагалі не відчувається на нозі, дійсно. Що костюм, <laughs> що кросівки, це дійсно ідеально. Боже, що в мене на голові? Ось так. Хлопцю, до речі, я подарувала схожі. Зараз покажу. Це трішки інша модель, але вони також дуже прикольно виглядають. Це нова якась колекція. Наступне – це український бренд One by One. В мене від них, я вам хочу показати три позиції, тобто три вже готові образи. Я просто закохалась в цей неймовірний образ. Він дійсно виглядає дуже гарно, по-весняному. Навіть, знаєте, зараз в таку погоду, більш холодну, якщо, наприклад, зверху щось теплесеньке вдягти по типу пальто, то, в принципі, мені здається, буде виглядати ідеально. І так, показую. Перше, це ось така футболка. Вона дуже, до речі, плотна, і вона не мнеться, що для мене було прям
Дивно, тому що, знаєте, я її всередину ось так запхала <laughs> спідницю, і так приблизно я ходила, напевно, годину, потім дістала, поклала, через півгодини дивлюсь, взагалі жодного залому. Ну просто погляньте, вона лежала в мене вночі, просто, ну, нормально складена ось так, і все ідеально. Класна, якісна тканина. У нас йде ось така спідничка з такими вставочками білими і піджак такий самий. А наступний образ в нас також не менш весняний. Дуже щільна тканина, знаєте, як пальто. І йдуть ось такі шортики. І, до речі, під джинси він також класно виглядає. Я обов'язково примірюю, вам покажу. До речі, він такий, знаєте, зібраний знизу. Ось тут резиночка. Далі я вам показую останню позицію від ONEBYONE і буду показувати лонги, які мені дуже сподобались. Вони дійсно якісні, вони дуже класні. Хто знає бренд Skims, той, напевно, здогадається, про що піде мова, тому що в нас є український бренд, який дуже схожий по якості на бренд Skims. Взагалі-то цей костюмчик з'явився в мене в минулому році, але на весну я вважаю, що це топ. Зараз покажу. Взагалі-то я обожнюю світлі відтінки. Ви знаєте, в гардеробі в мене дуже багато чорного, але бежевий, айворі, якийсь пісочний, білий – це теж must have, тому що такі світлі кольори, вони повинні бути також в гардеробі. Так, і останнє в нас – це базові лонги. Покажу, які я собі придбала, які мені найбільше сподобались, плюси та мінуси. Давайте почнемо з бежевого, тому що він мені найбільше всього сподобався. Чому так? Тому що, дивіться, він взагалі іншої тканини. Зараз я просто буду з вами, ну, зараз я просто буду вам показувати, щоб ви зрозуміли. Ось ця тканина, вона така невагома, вона відчувається саме як друга шкіра. Вона полупрозора також, бачите? Але просто ідеально сідає, ідеально виглядає. Я на собі не відчуваю цієї кофтиночки. Але при цьому є ось, наприклад, біла, і вона більш плотна, вона набагато плотніша, вона не просвічується, але при цьому через те, що вона облягає, вона підкреслює абсолютно все. Одразу скажу мінус. Моя помилка була в тому, що я замовила розмір XS. Це також розмір XS, але через тканину, яка, ну, класно тягнеться, вона взагалі не відчувається, то це супер. Якщо ось ця, то вона буде більш щільно прилягати до вашого тіла, і прям, знаєте, в неї не те, щоб дискомфортно, я б не сказала, просто дуже щільно вона прилягає. І, наприклад, мені потрібен був розмір S. Я думаю, що S це було б прям ідеально. Зараз це все приміряємо. І така сама історія з чорним лонгом, але в мене тут розмір S. Я не знаю, чому я взяла XS, не питайте. <laughs> І в чому тут різниця? В тому, що білий, він без ось цих дирочок для пальців. Тобто ось тут є, і мені це дуже подобається, дуже гарно виглядає. Білий просто білий. Тому зараз будемо приміряти, і ви побачите.
Так виглядає на мені бежевий. Він дійсно взагалі не відчувається на тілі. Дуже класний. Ось тут виріз йде, нічого не перетягує, нічого не здавлює, просто ідеально сідає. Мені таке дуже подобається. Я, напевно, планую взяти або ще один такий, хоча він взагалі не кашлатиться. Я його носила дуже багато разів, дуже довго, і я дуже сильно здивувалась, тому що ось ця тканина, вона, наприклад, дуже сильно кашлатиться. Особливо, якщо ви носите якісь прикраси, то воно буде затиратись трішки. В мене так було на чорній. Тому проходитись потрібно машинкою десь, напевно, раз на 4-5 разів.
Ось, дивимось. Бачите, воно дуже так щільно прилягає. В принципі, XS нормально, але він такий плотнесенький. Тому тут потрібно ось так перекручувати, щоб все гарно виглядало. Бачите, він не просвічує, в принципі, ну, не сильно, не так, як бежевий, але при цьому він підкреслює абсолютно все. Тобто, ну, якщо у вас буде бюстгальтер, то він підкреслить бюстгальтер. Якщо ви будете без нього, то він підкреслить ваші груди. В принципі, мені дуже подобається колір, абсолютно все, але я відчуваю трішки дискомфорт, тому що через те, що це XS в ось цих місцях, воно трішечки мені давить, але це моя помилка, що я замовила розмір XS. Не знаю чому, ще раз повторюсь, хоча бежевий XS, він сідає просто чудово. Цей чорний набагато комфортніший, ніж білий, дійсно. Подобається, що вони мають ось таку форму на ручках.
Мені дуже подобається, як він прилягає до тіла. Ну, тобто, прям ідеально. Погляньте, як він класно сів, погляньте, як він взагалі класно виглядає. На секундочку, йому більше року, тягала я його, я не знаю, разів 100. Ну, на 100 окей, разів 50 так точно. Тут трішки, звичайно, затерлись ось тут на ручках. Ви можете бачити, я вам тут показую. Тому що, ну, ви постійно щось робите. Телефон, наприклад, взяли, вже буде тріння. Але, боже мій, яка взагалі це класна штука, лонгсліви, тому що вони дуже класно підійдуть під будь-який образ. Знаєте, особливо я їх вдягаю тоді, коли не знаю, що мені вдягти. Я знаю, що вдягаєш лонгслів, ти ніколи не прогадаєш. Класно, що їх можна взагалі юзати і під спідницю, і під шорти, і під джинси, і під шкіряні шорти, спідниці чи штани, взагалі під будь-що. Вони дуже класно сідають, класно виглядають. Ну і плюс, звичайно, ось я під шкіряні штани надягла. Ну і плюс, звичайно, в тому, що вони облягають, і це ну, завжди класно. Взагалі мінус будь-яких речей, які приталені, так сказати, це те, що з ними дуже смачно не поїш, тому що у кого торчить животик, <laughs> це буде видно. І останнє, що я вам хочу показати, так це моя ось така річ. Це шовкова хустинка.
В мене вона вже зав'язалась. Погляньте, це я трояндочку якусь робила. Зараз знайду, яка не зібрана. Шовкові хустинки зараз знов повертаються до моди. І це просто дуже класно, тому що, дівчата, ви б знали, скільки з них я зробила різних образів. Це просто вау. Це як і аксесуар на сумку, це як і, скажіть мені, якесь доповнення до образу. Можна намотати і на руку, і на пасок, і на сорочку, да, на будь-що. Я зробила стільки багато з них прикладів. Я ось тут вам повставляю фото, щоб ви бачили, як це класно виглядає. Ну, погодьтесь, дівчата, це дійсно класне доповнення до будь-якого образу. Я коли зайшла в TikTok і подивилась, скільки там можна зробити гарних образів, зачісок з хустинкою, я просто була в шоці, бо я знала декілька варіантів, як його можна використовувати. Але коли я дізналася, що можна, знаєте, надягти сорочку і зверху хустинку, і застібнути пуговки так разом з хустинкою, то як це класно виглядає, це дійсно гарно. І знаєте, стільки образів, з нього можна навіть топ собі зробити, якісь зачіски, зав'язати волосся, використовувати просто як якусь, я не знаю, пов'язочку ось таку. Тому це дійсно класна річ, ще такий колір дуже гарний, тому я думаю, це дійсно must-have весни. На цьому наша розпаковка, мої <laughs> покази для вас завершені. Я буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Не забувайте ставити лайк, написати коментарі, що вам найбільше всього сподобалось або не сподобалось. Також висловити свою думку, тому що мені буде дуже цікаво почитати. Буду чекати на ваші коментарі, тож welcome. А також в мене є Інстаграм та Тікток, підписуйтесь, там мене набагато більше. Була рада вам показати свої весняні обновочки. Тож, дякую за увагу.
Просто, щоб ви розуміли, що коїться в моїй кімнаті. Да. Ось так. <laughs>